Всіх вітаю на моєму Patreon і всіх вітаю також з Днем Святого Валентина. Ця дика балійська квіточка для вас. Ви потрапили на мій спеціальний випуск до Дня всіх закоханих, де ми будемо розмовляти про комунікацію, про кампейни, про продукти українських брендів, які приурочені саме цьому святу. Це відео я записую, сидячи на балійській віллі, тому що це Bali Edition. Це саме ті відеолекції, які я записую, будучи на Балі і розказуючи вам про SMM, маркетинг та дизайн у Figma. Давайте почнемо. І першими цей список відкриває кондитерська Honey. Якщо ви живете в Києві, я думаю, ви сто відсотків про них знаєте, колись ходили їсти до них їжу, десерти, whatever, і знаєте, наскільки вони прикольні, як і їх маркетинг. Я думаю, що тут взагалі нуль сенсів розмусолювати про ті десерти, про всякі тортики, піроженки, все, що вони там собі наробили смачного. Еклери, оці еклери з губами. Коротше, це useless. Але є одна штука, яка мене прям дуже сильно зачепила. Це розіграш весільного торту. Literally. У вас є хлопець, немає хлопця, є наречена, немає нареченої. Вообще пофіг. Ви можете виграти весільний торт. Я не знаю, чи він прям такий величезний, як на цій фотографії, але це вже звучить дуже і дуже ніфігово. Тому весільний торт, така ініціашка від них, ну, мені дуже сильно сподобалося, я не втрималася і сама навіть репостнула, аби взяти участь в цьому розіграші, тому що при всьому при тому, що мене подібні розіграші взагалі ніяк не чіпають, взагалі ніяк зі мною не резонують, але повз цього я не змогла пройти. Тому отут я прям знімаю перед ними шляпу, як це все візуально відіграно, як, в принципі, вони свій campaign теж представили. Це прям дуже класно. І їх благодійна ініціатива теж мені дуже сильно сподобалась, не можу про неї не згадати. Раз ми вже заговорили про Honey, то я пропоную поговорити ще про один бренд, досить молодий. Він був заснований буквально кілька днів до цього відео, і називається цей бренд Bloomer. Це бренд повітряних букетів, тобто букетів з повітряних кульок, як були раніше в дитинстві, якісь ромашки, троянди, тюльпани, і це все з кульок і біорозкладних кульок. Тобто це така собі, знаєте, ностальгія, якась подорож дитинства, але при цьому вона більш осучаснена. З цікавого це те, що ці букети, вони оприскуються таким легесеньким ароматизатором натуральних троянд. Тобто воно ще буде пахнути як реальна квітка. І мені це прям дуже сильно запало якось так в душу, бо цей бренд стартанув прям до чотирнадцятого лютого, і ну це дуже вдала прям така нагода. І вони, до речі, теж заколабилися з Honey. Засновник цього бренду Андрій Поч, якого ви можете знати по дуже класним його візуальним роботам для українських брендів, Фізі в тому числі. Він зробив дуже прикольняву штуку. Вони заколабилися з Honey, і він прикрасив на золотих воротах вітрину Honey. Прям дуже класно, дуже гарно. Тому якщо ви в Києві зараз, сходіть, сфоткайтесь за мене, please. І окрім цього, в Honey також можна впродовж кількох днів купити ці букети в офлайні, такий невеличкий pop-up, якщо можна так сказати. Тому я прям звернула увагу на цей бренд, мені прям сподобалось. Відійдемо трошки від комерції і проговоримо про особисті бренди. І тут я не можу не згадати It's Me Маруся, або графічна дизайнерка та ілюстраторка Маруся Дубинська. Якщо ви не знаєте, то ви хоча б бачили дизайни Марусі і з нею робили колаби купа українських брендів, стікери, продукція якась, в принципі, її залучати. Особливо дуже перший час було прям дуже модно, популярно, дуже класно, і досі це працює. Так от, Маруся зробила власну ініціативу, вже другий рік поспіль вона робить кастомні валентинки, які ви можете замовити на подарунок. Вони кастомізуються розміром, її кольором, ті фотографії, які ви туди додаєте, підписи, шрифт. Ну, типу, ви можете прям повністю кастомізувати свою валентинку, і двох однакових не буде. Я в цьому році теж скористалась цією нагодою, і мені прям дуже зайшла і комунікація, наскільки це швидко робиться. Ну, типу, я прям ставлю лайк, тому я думаю, що дуже багато хто, хто зберігав ці валентинки, а їх було прям дуже багато цих збережень, точно скористався цією можливістю в цьому році, бо, ну, це просто прік. Це ще одна, знаєте, така нагода нагадати, що не тільки комерція може класно щось про себе там розповідати, бо дуже часто у експертів, у особистих брендів включається оця от, ем, синдром меншовартості, що о, я нічого не можу, я нічого не вмію, такий малесенький, такий біднесенький. Було б бажання і було б бачення цього масштабу. А все інше можна вирішити. Тому тут ставлю лайк Марусі. Ще дуже класна ініціатива – це бренд одягу, який зробив Твістер. Я думаю, ви всі знаєте цю напольну гру, де тобі потрібно ставити руки, ноги на певні зафарбовані кружечки. Так от, це прям дуже неочікувано. Це, типу, бренд одягу, який зробив гру, і при цьому подача, дуже класна подача, прокомунікована, чому саме це зроблено під чотирнадцяте лютого. Тому тут я теж не можу не поставити лайк, прям дуже круто. Окремої уваги заслуговує відос і, ну, типу, сенси. От і все. І це, знаєте, вкотре доводить, що можна зробити абсолютно все, що завгодно. І немає обмеження якоюсь нішою. Можна завжди вийти за нішу, можна заколабитися з іншою нішею. Ну, типу, можна зробити взагалі все, що завгодно. От, до речі, той самий Bloomer, вони, окрім того, що зробили невеличкий такий pop-up в Honey, вони зробили на launch свій розсилку з десертами лімітки тієї ж, з квітами, і це дуже класно мечилось, було дуже багато відміток. Ну, типу, бачення все вирішує, завжди можна знайти, з ким все це втілити, і реалізувати. Класно зробив також комунікацію на цей день такий бренд косметики, як Unico. Вони зробили новий продукт, зрозуміло. Це блиск для губ з шимером, але при цьому вони випустили це все під тринадцяте лютого на Valentine's Day. Galentine's, якщо що, це типу як Valentine's, тільки для girls, типу just for girls. <laughs> If you know. І тут мені прям теж сподобалася ця комунікація, типу вайб сестринства, ті, в принципі, візуальні підходи, які вони застосовували. Взагалі, якщо ви не спостерігаєте за Unico, то я прям дуже раджу хоча б час від часу зазирати на їх сторінку, щоб взагалі дивитись, що вони там пороблюють, бо я на них не підписана, але мені подобається, коли я заходжу на їх сторінку, і на мене прям так, типу, напирає хвиля просто якогось класного контента, світло, бліки. Ну, типу, воно таке все прям соковите, смачне, прям хочеться прям намазюкатися цим блиском і просто сяяти в космос. І наостанок хочу додати дуже класний креатив. Це не продукт, це не якийсь campaign, це взагалі макет на таргет. Але я шукала цей макет на таргет в аккаунті бренду, я не знайшла. Я вважаю, що це має побачити як можна більше людей. Кімера, київський салон краси. Вони дуже класні і цікаві взагалі в своєму візуальному проявленні. Вони не типові, вони такі трошечки crazy, типу, можливо, не для всіх, але мені дуже подобається, що вони от прям підкреслюють, типу, що вони можуть а, працювати з індивідуальністю взагалі кожної людини. Тобто це не завжди про якісь там такі епатажні образи. Так от, вони зробили макет на таргет для послуги манікюра. І це тупо разнос. Я коли це побачила, я просто слюнями облилася, наскільки це, мать його, гарно. Ну, це просто, треба просто один раз побачити, ніж сто разів почути. Але дуже класна комунікація. Взагалі, я спостерігаю досить довго за Кімерою, і я бачу, що вони прям дуже прогресують в тому, яка в них комунікація, яка в них подача, їхній таргет дуже класний. Можна зайти в Facebook-кабінет і прям там полазити, подивитись, що вони роблять. Мені подобається, як вони зараз себе ведуть, тому можете за ними теж поспостерігати, якщо особливо ви цікавитесь маркетингом. Рада була і дуже вдячна з вами поділитися своїми спостереженнями, такими рандомними, тому що тут а, немає дуже багатьох брендів, про які ви знаєте. Вони теж дуже класні, це не означає, що я їх не взяла сюди, тому що вони не класні, але я хотіла взяти щось, що мені якось, знаєте, так десь зачепилося. Я буду дуже рада вашій підписці на мій Patreon. Тут я розповідаю більше про маркетинг, про мої співпраці, про якісь факапи, про особисті ситуації на роботі, взагалі про дизайн в соцмережах, про який скоро стартує мій флагманський продукт HELLO FIGMA, на який ми, of course, залишимо лінк На анкету передзапису. Вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, коментар і побачимось вже дуже скоро.